В коментарях назріло серйозне питання, важливе. Час обрізати кущі, вони квітнуть, чи треба це робити і коли це робити. Е, якщо у вас не передбачена досвідка для отримання дорослих кущів і для вкорінення живців, то це треба робити негайно. Бажано порізати кущі все ж таки у вересні місяці. Початок жовтня ще підійде. У мене був досвід в минулому році, коли я різала на кінець жовтня, початок листопада кущі, ну, з думкою про те, що я їх досвідчу кущі, щоб вони прокинулися у них бруньки, щоб вони трішечки повідростали. А за цей час ці ж живці в мене вкоріняться, і коли я буду їх уже розсаджувати, тобто мені потрібне буде місце для розстановки на полицях, я ці кущі відправлю на вікна. Так я і зробила. І в мене дві треті кущів загинули. Бруньки почали на холодних і темних вікнах, хоча вікна я обрала найсвітліші, на свою думку, ну, із тих, що маю в арсеналі двох будинків. І а, ці бруньки почали загнивати, гілки дорослі, оці пеньки загнивати. І таким чином дорослі кущі я втратила. А стосовно того, чи брати живець восени, брати обов'язково. Ось ці осінні живці, вони мені подобаються найбільше. Це найкращі кущі. Ми їх вкорінюємо, за зиму дорощуємо. І на ранню весну у нас прекрасні молоді кущі, які з усієї сили квітнуть крупними шапками, ну просто і рано зацвітають. Тому е, живцювати восени треба. Але робити це треба вчасно. Ну а якщо ж у вас є досвідка, то гарна новина. Живцювати можна, обрізати, формувати кущі хоч цілу зиму. Е, другий випадок. Ви можете залишити все як є і е, вже почати різати кущі з кінця е, лютого місяця. І вони у вас встигнуть обрости, встигнуть заквітнути. Все буде добре. Дякую.